Привіт усім, я Артем, мені 7 років. Перед вами любий читачу справжній детектив «Таємниця козацького скарбу» письменника Коктюха Андрія. Це історія про двох хлопчиків Даньку і Богдана, які приїхали на канікули в село. Данька дуже розумний, любить читати книжки, а Богдан сильний і спортивний. Вони гуляли і хотіли піти на рибалку. І наткнулися на велику таємницю – козацький скарб. Це не просто скарб, це бочка з золотими монетами і золота булава, які ховали козаки 100 років тому. І ще є дівчинка Галка, у якої є страус футболу. Він бігає і всіх дивує. Мені книжка подобається, бо вона про дружбу і про те, що діти можуть бути героями.
І ще там є козаки. Я хочу дізнатися про них більше, бо вони такі круті.
У кінці Данька, Богдан і Галка стали справжньою командою. Я мрію такі пригоди. Може, я в дідусевому саду знайду скарб.